Запальні українські народні лунають в одному із центральних парків Барселони, де Естасьйо дель Норд. Це іспанці вивчають нашого гопака. Майстер-класи для барселонців дають учасники Київського академічного театру українського фольклору «Берегиня». Іспанці долучаються до вивчення українських народних родинами від малого до великого. Чому навчились, покажіть.
Я не дуже був знайомий з культурою України. Сьогодні відкрив для себе, що мені дуже подобається українська мова, народні ритми. А ваш гопак дещо подібний на каталонський національний танець сардана.
Ми почули трошки іншу музику, незнайому, не нашу. Побачили, що люди танцюють, і вирішили спробувати свої таланти. Ми зрозуміли трошки культуру України, побачили, які ваші танці. Зараз поїдемо покуштуємо українську їжу.
Я люблю Україну, бо у мене чоловік українець і діти напівукраїнці, тому хист до українських танців передався їм з генами. Ось, дивіться.
Мені подобаються дуже ці танцювальні рухи. Україна дуже гарна країна. У мене багато друзів там, і я рада, що Київ цьогоріч на цьому фестивалі.
Нерішуче споглядають, але теж не можуть встояти на місці. Майстер-класи для барселонців танцівники київського колективу «Берегиня» чергують із концертами. Отримують схвальні оплески та компліменти від глядачів і слова подяки від організаторів.
Ми дивилися, з яким захопленням вони сприймають, ці виступи, з яким захопленням вони беруть участь у майстер-класах з українського танку. Участь Києва в цьому фестивалі – це безпрецедентна можливість привернути от саме в Іспанії увагу і зацікавити людей, спонукати їх далі вивчати історію, показати багатство нашої культури. Наші костюми, наші традиції в контексті Києва – це не про святкування, це про шанування. Це про шанування незалежності, шанування тих спільних цінностей, які ми поділяємо як європейські міста.
Поки одні танцюють, інші барселонці під акомпанемент української народної розглядають банер з роботами нашої художниці, яка стала всесвітньо відомим українським брендом. Також на фестивалі «Ла Мерсе» барселонці та гості міста мали змогу познайомитися з творчістю нашої видатної української художниці Марії Примаченко, насолодитися фантазійним світом її образів та гармонійним поєднанням лінії кольорів. Фотовиставку її робіт тут, в одному з центральних парків Барселони, представляє Національний музей українського народного декоративного мистецтва.
Примаченко творила у жанрі примітивного, наївного мистецтва. На банерах кілька десятків фотографій її робіт із фантазійними образами звірів, рослин та побутовими сценами українського села. Впізнавана в усьому світі манера художниці та колорит барселонцям до душі.
Вражає кольорова гама. Я знаю, що художниця в дитинстві хворіла та й загалом мала нелегке життя. Попри це, її роботи просто випромінюють оптимізм. В картинах також відчуваються елементи вишивки, до яких художниця також мала хист.
Попри стиль наїв, у якому працювала Примаченко, у її картинах є глибина, глибина емоцій, почуттів, вражень, роздумів. Вони наче із реального життя. Це не дитячі малюнки, як може здатись на перший погляд. Заворожуючі роботи.
Вперше познайомилася з роботами Примаченка. Дуже колоритна кольорова гама. Здається, примітивні малюнки, але такі енергетичні, що від них важко відвести очі.
Мене вражає поєднання кольорів. Воно неймовірно майстерне. За стилем полотна Примаченко дещо нагадують творчість Фріди Кало. Це вражаючі роботи.
В роботах Марії Примаченко відображений художній код української нації, вважають деякі експерти. Її майстерністю захоплювалися Пікассо і Марк Шагал. Отож українці в Барселоні вболівали за порятунок робіт Примаченко під час російської навали на Київщину.
Познайомився з її творчістю вже коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Знав з новин, як рятували її творчість. Я думаю, що світ повинен знати наших художників і їхню творчість.
Фестиваль Ля Мерсе понад століття. Останнім часом Барселона запровадила традицію запрошувати на свято міста з інших країн та континентів. Цьогоріч до річниці підписання угоди про побратимство Київ – перша скрипка на Ля Мерсе.
Фестиваль Ля Мерсе є найголовнішим святом міста Барселони. Протягом року разом з Інститутом культури, з мерією Барселони ми готували програму до цього свята. Це теж було не дуже просто в нинішніх умовах. Узгоджували її. Нам дуже хотілося представити і історію, і багатство, і різноманіття української культури. Це допомагає їм пізнати державу, пізнати тих людей, кому вони, власне, допомагають, наскільки ми спільні цінності поділяємо при нашій самобутності і що наше місце дійсно в європейській родині.
Київ зможе здивувати барселонців ще не на одному фестивалі, запевняють в КМДА.
Ми хотіли різне, ми хотіли набагато більше, але можливості були обмежені. Концепція цього фестивалю передбачає лише вуличну виставу, лише під відкритим небом, і неможливо встановити або декорацію, або відповідне світло, яке має значення при постановці таких вистав. Але ця робота далася. Наші митці спроможні нести дуже високий рівень культури, майстерності, професійності.
Ля Мерсе – це тільки початок культурної співпраці між містами. Наразі тривають перемовини щодо проведення Днів культури Барселони у Києві. Оксана Опришко, Сергій Приходько, Барселона, Іспанія, телеканал Київ.